Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про те, без чого не можна уявити рідний дім. Що це? Відгадайте загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце почесне зайняв на столі. Так, мова піде про хліб. Ось він, гарний, запашний, на вишитому рушнику. Чому саме на рушнику? Тому що рушник – один із наших національних оберегів, символ України. Хліб, сіль на рушнику – то висока гостинність народу. Хліб – це не просто їжа, це символ життя, достатку та щедрості.
Які рум'яні,
Хліб українці називають святим, батьком, годувальником, головою. А що ще можна сказати про хліб?
зернятко
Скажіть мені, будь ласка, якщо хліб зроблений з пшениці, як ми скажемо, який це хліб?
працівники, і дощика краплинки, і сонця
Який хліб, якщо ми скажемо, що хліб як подушка?
хлібчик на столі.
Як кажуть про хліб, який тільки що дістали з печі? А на смак хліб який? Коли ми вдихаємо аромат гарячого хліба, то що можна сказати? Хліб який?
Богові співаєм пісню залюбки, зернятко
Хліб, який виростили та виготовили в Україні, це який хліб?
на роботу ідуть працівники, і дощик
Хліб, який випікає бабуся або матуся вдома, це який хліб?
молитви, і хлібчик на столі.
Який за кольором буває хліб? На весіллі теж присутній хліб. І такий хліб називають як?
Звідки він береться, розкажіть мені.
Хліб можна зустріти у церкві на свята. І такий хліб ми називаємо
Щоранку на роботу ідуть працівники.
хлібом та сіллю зустрічаємо дорогих гостей. Про такий хліб кажемо.
Молитва до молитви І хлібчик на столі.
Хліб – це не просто їжа, це частина української ідентичності, яка здавна оспівується в народних піснях, казках та поезії.